Другий рік доєднуємося до акції «Стіл пам'яті». До нас приходять відвідувачі, вони бачать цей стіл, вони мають можливість написати свої імена, імена людей, які для них були важливі, чи це були знайомі, чи це були друзі, які загинули. Так як ми кав'ярня, то ми якби п'ємо каву з тими людьми в пам'ять про тих людей, кого немає. І цей стіл зарезервований для тих, хто мав би прийти до тебе на каву, але не зміг.
Нашій кав'ярні було важливо долучитися до цієї акції, тому що ми українці, ми пам'ятаємо наше коріння, ми знаємо нашу історію, ми знаємо і відчуваємо серцем ту біль, яку несе наша країна і наші близькі, особливо люди, навіть яких ми, може, не знаємо, але вони наші співвітчизники. Якщо людина не може прийти до нас фізично, до нашого закладу, вона це може зробити на сторінці посилання в нашому інстаграму. Всі ці імена, які до болю важливі людям, які до болю важливі нам, вони йдуть у меморіал, щоб їх пам'ятали і щоб це було занотовано.